Усім привіт! З вами Маша Smeshkova та мій проект Not one hundred Day Project. У рамках цього проекту я роблю маленькі якісь елементи, якісь маленькі проекти по скрапбукінгу, те, що мені подобається, але я роблю це не кожен день, як у звичайному проекті сто днів. Тож, я роблю у своєму ритмі та вважаю, що вам подобається дивитись мої відео. Поїхали! Сьогодні я буду робити, верніше, я буду оформлювати ці дві сторінки, які в мене залишились. Ось тут, бачите, ми відкриваємо. Так, оце, бо тут не дуже гарно тримається, але коли я наклею ось тут фотокартку чи ще щось, вони стануть трішечки товстішими та будуть гарніше триматися. Так. Так от, якщо у вас є те ж саме, то нічого, все буде гаразд. <laughs> Потім ми це виправимо. А зараз перейдемо до наших двох сторінок. Ми будемо оформлювати їх плюс-мінус однаково, і для цього нам знадобиться два елементи під номером п'ять. Розміри у вас на екрані зараз. Ось один елемент, а ось що нам треба з ним зробити. Зараз розповім про лінії біговки, а потім будемо трішечки його підрізати. Дивіться, я беру наш елемент та кладу одні, одним боком на... Зараз. Дивіться, беру я наш елемент під номером п'ять та кладу одним боком на, лі... на дошку для біговання, проводжу лінію біговки, потім повертаю та проводжу лінію біговки. Усі лінії біговки на відстані одна друга дюйму або один сантиметр та два дві десятих та два міліметри від краю. Тут, бачите, пів дюйму, та повертаємо ось тут теж, бачите, пів дюйму. Так робимо на обох наших елементах.
Тепер нам треба зрізати ось цей угол. Лінія зрізу проходить на лінії, у точці, де пересікаються лінії біговки. Так, тепер, тепер, тепер. Зараз я згадаю, що у нас бок, що у нас низ. Ось так, мабуть. Зараз. Так, ось так. Ось так. Угу. Щоб не переплутати. Так. Той бік, що дорівнює у нас, я вже забула, скільки тут. Так. Це п'ять та три чверті. Вже не та лінійка. Зараз. Так. І так. Той бік, що дорівнює п'ять дюймів та три чверті, оцей от длинний, такий длинний, у нас йде до низу. Бачите, щоб от ось так от. Тут трішечки було простіру, та обов'язково, щоб я робила так, щоб я закрила ось ці лапки. Їх треба, до речі, закрити ще скотчем. Ось так буде розполагатися моя кишеня. Згибаю. Так. Потім від лінії згибу я відступаю один дюйм та одна друга. Так, ось тут я відступаю один дюйм та одна друга. Та ось тут теж від лінії згибу я відступаю один дюйм та одна друга. І зрізаю ось по, зрізаю по цим міткам. Тепер я хочу затонувати по бокам. Та не знаю, що для цього обрати, аплікатор чи пензлик. Давайте я ось так темніше зроблю, а потім розтушую. Ось так, мабуть, буде краще за все.
Я обрала, що декорувати ці кишені я буду за допомогою карток великих десять на п'ятнадцять. Одна картка буде ось тут, іншу, бачите, я вже підрізала, як вона має бути. І вона буде ось тут. Так, як я усе це робила? Дивіться, я розміщую картку так, як я буду її клеїти. Ось так. Та мені треба її закріпити, зафіксувати. Це роблю за допомогою, не знаю, як це називається, ось цього <laughs> біндер. Це чи не біндер це? Так. Перегортаю та ось так проводжу лінію, те, що мені потрібно відрізати. Але я буду різати не по цій лінії, а трішечки буду відступати. Ось так. Ось так прикладую свою лінійку та відрізаю. Прикладаю та перевіряю. Можливо, ще треба підрізати. Мені так здається, що треба. Ще трішечки я б відступила. Коли ця деталь мені підходить, я тоную її по бокам.
Та можна вже приклеювати ось це та ось це. Папір приклею на мою кишеньку. Ось так це виглядає, мені подобається. Тепер я хочу приклеїти ось цю кишеню сюди. Нанесу клей тут та тут і приклею. Перед тим, як приклеювати другий, другу кишеню, я хочу, як я вже говорила, заклеїти так ось ці ніжки, щоб вони не заважали мені потім. Так, так, тут забагато скотчу. Зараз це треба скоригувати. Так, так. І тут я хочу ще зробити відбиток, де мій акриловий блок. Так, от цими ж чорнилами зроблю. Так, якось так. Да, отак. Угу. І щось ось тут, бо багато вільного простору, мені хоч хочеться щось додати. Ну, тут вже тоненькі лінії. Візьму Archival Ink. Так. О, ну.
Все. Маю. Нібито все гаразд. Все, приклею сюди другу кишеню. Основа в нас вже є, а тепер треба прикрашати наші сторінки. Більше ніяких кишень тут не буде, буде ось так. Але, але, але треба додати усього красивого. Я знову риюсь у своїх закромах, що в мене там залишилось, з того й намагаюсь робити. Але, звичайно, доведеться щось нове робити, але хочу використовувати ще й те, що в мене вже є, щоб воно там не збиралось, не лежало ніде. Бо мені не подобається, коли воно там копиться, копиться і нікуди я його не використовую. Шматок з книжної сторінки, малесенька картка. Ось колись робила такі скобки. Бачите, вже непогано. До того ж, я колись робила оце слово і нікуди його не використала. Хай буде. Ось тут. Звісно, ще буде штампінг, ще щось буде, але от вже сторінка, вона досить гарно виглядає, можна і полишити так. Але, але ось тут теж буде в мене ось такий є шматочок, на ньому буде штампінг. Ось такий. Тут гарно він підійде, бачите, такими вензелями під пірічко павлина гарно буде. Угу. Ось це хотіла використати, але трішечки до ладу привести. Зараз, зараз, зараз. Так. Ні, потрібен, потрібно мені ось це. Це краще. Раз, два. Так. Так. Не можу тут це зробити, тож. Ось так. Так. Та є в мене дві. Да що воно летить? Та в мене є дві. Два гудзика.
Теж хочу їх ось тут розмістити. Ну і все. Трішечки штампінгу, як я вже говорила. Це трішечки ось так. Мені здається, гарно буде. Так, хочу спочатку приклеїти те, що вже буде точно там от на місці. Так. Та ось це привести до ладу. Так, ну, вже гарно виглядає. Та ще ось тут хочу зробити відбиток, щоб усе можна було клеїти. Так, о, вже краще. Тож, ось тут усе приклею, як я вам це вже показувала. Тут буде ось така композиція. Без клею складно мені це зібрати, тож будемо вже все фіксувати. Та ось така, мабуть. Ще подивлюсь, куди це. Так, якось, якось ось так. Усе зараз буду приклеювати. Так, ця сторінка в нас вже готова. Ось так я її залишу. Та я підібрала трішечки декору для ось цієї другої нашої сторінки. Що я хочу розмістити? Ну, по-перше, нам треба оце місце теж прикрасити. Я виробила окремо квіток і окремо напис April на ньому.
Але я хочу його ще затонувати та поштампувати. Я зараз усе вам розповім, що я буду робити, з яким декором, а потім усе будемо штампувати, тонувати, усе разом, щоб потім вже на це не зупинятися, не зупинятися на цьому. Ось це вже в мене було, мені подобається. До того ж, в мене зараз буде багато кругів, і я хочу підтримати цю форму, ось бачите? Та захотілося щось такого трішечки освіжити, то ось ця гілка гарно сюди підійде. Потім я знайшла ось таку рамку, пам'ятаєте, що я говорила про круги, та роздрукувала фотографію для неї. Ще знайшла напис, який гарно сюди підходить. До того ж він підтримує оцей чорний напис. Та теж чорного кольору такий фотоапарат. Хочу його розмістити тут. Теж затонувати треба і ось тут ще щось відштампувати. Так, поки з цим усе, давайте усе приклеїмо та продовжимо. Тонувати я хочу ось цими чорнилами. Тож, приступимо. Не хочу дуже такий коричневий колір. Ага, він теж не такий же й світлий. Ну, ладно. Так. Потім треба ще оцю рамочку затонувати. Все ж таки хочу повернутися до скляного килимка, бо, бо мені здається, так зручніше працювати. Так, зараз тут усе приберемо зайве. Так, де моя рамка? Так, ось так хочу.
Ось. Так, набагато краще підійде для мого проєкту. Штампінг тепер. Ось тут хочу зробити штампінг. Я бачу, що ось тут є порожнє місце. Хочу від... Ай, господи, що воно все падає. Хочу відбиток туди поставити. Угу. О. Хай так буде. Тепер, ну, тепер усе. Так, от трішечки. Так, от трішечки. Так, чук, чук, чук. Так. Хочу розмістити. Зараз усе приклеїмо та повернусь до вас. Так, додала ось такий зажим. Мені подобається, як він тут виглядає, та ось тут, ось тут, бачите, він теж гарно вписався. Не пам'ятаю, як це називається. Може, скріпка, булавка, фіг його знає. До того ж, я хочу ось так зробити, ось сюди, щоб вона тут бовталась, та на неї розмістити два теги. Основу я вже виробила під них. Бачите, я роблю чередування світлого та більш темного кольору. Виробила ще зі скрап-паперу, це в мене набір ножів. Ось такий маленький декор зараз. Все це буде, буде приклеюватись. І трішки хочу затонувати по краям та, звісно, будуть штампи. Ось тут будуть штампи, щоб вони були, ну, не просто такі ніякі. І це вже останній декор для цієї сторінки. Тож попрацюємо над оцим. Трішки поштампуємо. Я буду використовувати ось цей набір штампів. Він мені дуже подобається. Для ось цього. Тож, поїхали.
Так, майже все готово. Тепер треба зібрати докупи. Ось так мені вже подобається. Те, що буде у кишенях, я поки що робити не буду, бо це я відкладаю на потім, щоб робити усе разом, коли буду заповнювати свій тревел, роздруковувати фотографії, тож потім будемо усі вкладення обов'язково робити. Так, зараз прибираю усе зайве та підводимо підсумки, що ми з вами зробили. Так, ми зробили з вами дві кишені, прикрасили оці сторінки, і тепер в нас вже усе прикрашено. Бачите, окрім нашої обкладинки. Тепер ми можемо переходити до зошитів, які будуть тут. Це, ну, але це ми будемо робити з вами в іншому відео. А на сьогодні це все. Я говорю вам до побачення. Чекаю дуже ваших коментарів, ваші лайки, ваш зворотній зв'язок. Він мені дуже-дуже-дуже потрібен, бо це те, що надихає мене, це те, що підштовхує мене робити ці відео. Тож чекаю зворотній зв'язок. Дякую, що ви дивитесь моє відео, і пока-пока, до скорих зустрічей та море натхнення вам!